Привіт! Єва Флай все ж таки розкручує свої бутони. Попереднє відео показувала, ось в такому стані були. Зараз уже піончики розкриваються, мої гарнюні. Яка ж вона неперевершена. Казала, що залишила одне суцвіття для того, щоб намилуватися сповна, щоб нічого не завадило, все ж таки умови стресові. Але бачу, що кущик продовжує давати бутончики. Ну, буду сподіватися, що вдома, в домашніх умовах вдасться розкрити. І було питання в коментарях, маю надати відповідь про умови, в яких я вирощую пеларгонії, як я призвичаїлася. Значить, про зимове утримання дорослих кущів. Це у мене в основній масі на підвіконні. Утримую я кущі. На підвіконнях у нас два великих будинки в селі, достатня кількість підвіконь. І от саме на цих підвіконнях і зимують мої пеларгонії дорослі. Дуже часто я собі кущі, в принципі, оновлюю. Тобто я зберігаю дорослий кущ до тої міри, доки я собі підрощу гарний живець. Мені подобається на весну запускати молоді нарощені кущі за зиму. Я вже говорила, що найбільш привабливими для себе вважаю саме цвітіння кущів, які взимку наростали, тобто ось такі осінньо-зимові живці. Це у мене попалина від обробок. Роблю обробки від гусіні, від кліща, від всього, що може бути. І ось так псуються квіточки. Так, влітку, значить, влітку, навесні, коли тільки стається можливість виносити квіти, ми їх виносимо в двір. В дворі зробили ось такий навіс, каркас. І, як бачите, зашторили старими гардинами. В минулому році я робила із затіняючої сітки зеленої, здається, 45% була її затінення. І помітила, що пеларгонії погано закладали бутони і погано квітли. Не так рясно, як хотілося би. А от ось таке затінення шторами, в принципі, класно працює. При цьому, звичайно, вітер, дощ, всі ці умови пеларгонії переносять.
Тому вважаю, що це все ж таки під відкритим небом. Сьогодні остання ніч, коли вони в мене залишаються тут, бо вже приморозки, значить, зараз у мене тут в дворі таке місце цього навісика нашого літнього, що з однієї сторони будинок, з іншої гараж, потім іще прибудова у нас там, де зберігаються дрова, ну, ще один навісик, тільки вже з кришею і стіни загороджені, тобто затишок. І ось такі перші нічні приморозки в цю зону у нас ніколи не добираються. І от я тут спокійна. Тому досить довго є можливість залишати пеларгонії на вулиці. Ще у нас є теплиці, але теплиці здебільшого у нас зайняті під вирощування розсади. Ми навесні, наша родина вирощує ще розсаду овочів, і утримувати там квіти можливості просто немає. Місця там ми собі не виділяємо для квітів. Так от, і зараз все літо, значить, коли ми розпродали розсаду, то там вирощували огірки, томати, і ціле літо теплиці зайняті. Зараз будемо хуткенько прибирати огірочки з однієї теплиці, і туди буду ховати пеларгонії. Звичайно, це я роблю для того, щоб я ще встигла собі зняти живці. По-перше, я їх пропоную до продажу. По-друге, я хочу бути спокійною за те, що у мене є запас потрібних квітів. І так у мене тільки зараз починається такий сезон живцювання. Через зайнятість, звичайно, це варто було б робити раніше, але як є. Пораємося, як встигаємо. Отже, по мірі того, як я буду знімати живці, я буду заносити кущі в дім, обрізати і ставити на ці ж підвіконня. Далі самі живці я тримаю під світлом. У мене організована досвідка на стелажах, де ми вирощуємо наші квіти на продаж. Ну, а взагалі, чесно кажучи, для нас зима проходить настільки швидко.
І знову весна, і знову все спочатку. Знову ж таки, ось ці кущі, які у мене будуть стояти на підвіконні, вони в мене будуть на зиму пересаджені у свіжий торф і свіжим ґрунтом зимувати. І якщо я їх буду лишати на літнє цвітіння або ж на розмноження, то вони у мене до кінця літа будуть залишатися у цьому торфі. Ну, знову ж таки, коли відбудеться ця пересадка? Ну, це вже, мабуть, зазвичай я от завершую живцювання, це десь листопад місяць, так не кваплячись, живцюю, пересаджую пеларгонії. Ще раз наголосю, я собі можу це дозволити через те, що в мене вдома є досвідка. Якщо ж досвідки немає організованої, то поживцювати треба було вже. Вже до середини жовтня, мені здається, треба було це зробити, встигнути. Ну, а далі весна і починається все спочатку. Йдемо на вулицю з квітами і так далі. Але і це ще не все. Хочу наголосити, що завжди, так як у нас в нашому місті з'являється все більше і більше поціновувачів цієї прекрасної квітки, і це люди, які вирощують пеларгонії або на підвіконнях, або на балконах, то я завжди собі залишаю сорти, які у мене починають заквітати на підвіконні. І хочу сказати, це вже переходжу до того питання, що у декого є острах, чи можна надати відповідні умови, чи тільки на свіжому повітрі пеларгонії квітнуть. Насправді є безліч сортів, які будуть прекрасно показувати результати саме на підвіконнях. Я залишаю вдома такі сорти. В минулому сезоні, це така весна, здається, весна, початок літа, я викладувала багато шортс відео, де у мене пеларгонії заквітали саме ті, що зимували на підвіконні, і ті пеларгонії, які і закладали бутони на підвіконнях. Причому це були підвіконня, як і вдома, тобто підвіконня, на яких світло попадало, значить, вдома у мене є підвіконня, на які світло попадає з 8 години, ну, з 6 навіть години ранку і до обіда. Потім переходить на іншу сторону будинку сонечко, і там Сонце вже світить в другій половині дня. Потім на роботі тримала я в цьому році навесні багато квітів, переносила, <laughs> місця не вистачає. Значить, там ми всі любувалися прекрасними квітами, які чудовий результат цвітіння давали на підвіконні. Значить, якщо на роботі, то у мене це там світло десь з 3-ї години дня на вікна приходило, прям пряме світло сонячне. А до цього просто, ну, в тіні, так, в тіні будинку, в тіні будівлі. Ось так. Тому я впевнена в тому, що насправді боятися не треба. Треба брати і пробувати вирощувати пеларгонії. Насправді ось такий острах і такі питання, чи вдасться на підвіконнях, чи в яких там умовах домашніх, хатніх виростити пеларгонії, це, я вважаю, велика відповідальність і це круто. І тут можу додати лише те, що, між іншим, зараз дивимося на Грацію Меланію. Дивіться, яка крупнюча квітка махрова. І вона мега раннє цвітіння дає. І дуже пишно, дуже-дуже пишно вона квітне на підвіконні. Ну і не тільки вона, не тільки вона. Тож продовжу. І так, умови, які нам дають можливість вирощувати успішно квіти на балконах, на підвіконнях. Це, звичайно, правильний вибір сорту. Тому, коли ви звертаєтеся за квітами, ви або поцікавтеся безпосередньо у продавця, щоб він вам пояснив, які сорти підійдуть краще з вашими умовами. Або подивіться різних блогерів, які показують, розказують, і оберіть для себе ті сорти, які вам будуть підходящими. Наприклад, зараз ми дивимося на Андромеду, Северна Андромеда. Вона може заквітнути і на балконі, але залежить від того, яка це сторона, тобто настільки світло. Бачите, ось такі густо махрові троянди, їм для того, щоб розкрутитися, треба достатньо сонячної енергії отримати. Тому можна спробувати, але якщо ви зовсім новачок, то, звичайно, краще підібрати інші сорти. І вибір сорту – це перше, на що треба звернути увагу з огляду на свої умови. Друге, найкраще себе покажуть ті рослини, які вже взимку опинилися у вас вдома. Зараз у нас такий клімат, що фактично цілу зиму я сама собі мало відмовляю у новинках, не знаю, доведеться, мабуть, з диким прощатися, тому що не можу, заходжу, все одно дивлюся в інших колекціонерів, блогерів, і хочеться, хочеться, і все одно замовляю. Так от зима, вона у нас зараз така, що, ну, це окремий період, коли не можна робити відправку рослин поштою, новою поштою. А весь інший час, більшу кількість часу можна злегка собі поповнювати колекцію. І якщо це припаде там у вас, що квіти у вас будуть в січні, ви їх виставите в січні на підвіконня, та класні у вас будуть кущі. Знову ж таки, треба тільки поцікавитися, чи треба формувати цей сорт. Якщо треба формувати, ви прищепнете, і у вас буде раннє шикарне цвітіння. Але за умови, що ви попіклуєтеся про субстрат, ґрунт. Ґрунт має бути якісний для квітів, особливо для тих, які ви вирощуєте в закритому просторі. Знову ж таки, ви можете спитати поради в тої людини, в якої купуєте, для того, щоб зрозуміти, в яких умовах вона тримає ці ж самі живці, які вам, напевно ж, сподобаються за своєю якістю. А можна, звичайно, методом проб <laughs> пробувати різні варіанти. Знову ж таки, зараз багато блогерів розповідають, які ґрунти краще їм вдається кращого результату досягнути з цими ґрунтами. Тому боятися зовсім не треба. Найкращий варіант – це підібрати сорт. І це не обов'язково буде проста квітка, це може бути густомахрова квітка. От зараз ми дивимося Франсуаза. Взагалі, ви подивіться, яка пишнюча квіточка. Дуже махрова, кущ при цьому в неї компактний, завжди рясно квітне на підвіконнях. Прекрасна франсуазка для підвіконного вирощування або балконного. Наче все. І так, сорт, ґрунт. Звичайно, профілактичні обробки від шкідників можуть з'явитися зненацька, особливо коли стане сонячно на підвіконні. Ось такий весняний теплий-теплий період. Я навіть не знаю, звідки той кліщака якийсь такий з'являється у пеларгонії особливий. По листочкам ці проколи можна побачити, але краще цього не допускати, і вдома можна якимось фітоверміком, прекрасно, актоцидом боротися з цим шкідником, тобто біопрепаратами без проблем. Тому бажаю всім успіхів, дякую.